Перед моїм відходом на роботу чоловік раптом заявив, що в нього піднялась температура. І я була заскочена таким повідомленням. Мені треба було нині бути обов'язково на роботі. Кінець місяця, і в мене звіт. Ніхто його не зробить, окрім мене. Не можу я підводити фірму. І температура, зрештою, не така вже й висока, всього 38. Я з такою температурою не раз на роботу йшла, і ніхто цьому не надавав значення. А тут ледь не трагедія, бо температура піднялась. На роботі постійно розривався телефон. Питання сипались одне за одним. Одне з них – коли я нарешті приїду додому. Сказала, що чим швидше він дасть мені спокій, тим швидше я буду. І це була правда. Постійні дзвінки збивали мене з рахунків, і доводилось починати все спочатку. З таким темпом я вийшла з роботи не швидше, а навіть на півгодини пізніше. Дорогою забігла до супермаркету, щоб купити продукти. Телефон, на диво, вже 2 години мовчав. Я не поспішала набирати номер чоловіка. Може, він спить, не треба його будити. Коли я увійшла у квартиру, то зрозуміла причину мовчання. У мене в квартирі була свекруха, яка поїла свого синочка з ложечки. Побачивши це, я навіть не змогла стриматись від сміху, а свекруха гнівно звела брови. Все, подумала про себе. Я викликала на себе вогонь. Вона жінка мстива. «Як там Ігор?» – запитала я. Совість би мала, лишила його на цілий день вдома самого хворого. І після роботи ходиш казна-де. Дружина називається. Полився гнів на мене. Я мовчала. Мені була дуже неприємна ця ситуація, але виправдовуватись я також не хотіла. Та свекруха не бажала з мене злазити. Мій коханий грав роль жертви. У мене справді був важкий день, і мені також хотілося відпочити. Я стрімко одягнулася, знову в куртку, взула кросівки і мовчки вийшла з дому. Мені було байдуже тільки просто піти, подалі від цих претензій і докорів.